Спортивний одяг першого сорту. Вага мішечка 20 кг, ціна 4 євро за 1 кг. Подивіться, яка красота у нас залишилася після ефіру. Зараз я вам зроблю обзор, і ви після цього зможете його забрати. Подивіться, ось така, це йде зіп-худі в розмірі, на жаль, не бачу, але я думаю, що це есочка. Подивіться, яка крутезна, класна <clears throat> жіноча худі. Наступне світшотик чоловічий, гарний, великого розміру. Є кишеньки. Тут розмір озвучую вам. Розмір есочка пише. Але я думаю, що це есочка така оверсайз. Наступна моделька Бенч. Ще один світшотик. Батник в розмірі елічка. Ось його логотипчик, ось так він виглядає. Такий бірюзовий колір з таким візерунком на грудях. Наступне, бренд Крани 52-54, ось така, це можна сказати навіть термокофточка, всередині вона на флісі, буде максимально теплесенька, класна. Так, спортивні штанішки, ось такого плану, до речі, Puma. Наступна моделька білий, ось такий зіп-худі з капюшончиком, подивіться, який крутезний. Світшотик, ось такий чоловічий. Наступне. Ось така кофточка спортивного плану, Джако, Хако, не знаю, Джако. <clears throat> Спортивні штанішки. Чоловічі, розмір XL. Подивіться, яка крутезна моделька. Тут всередині, ну, точніше знизу є така резиночка, манжетик.
А зараз на правах реклами розкажу.
Ще одні спортивні штанішки.
Ескімо каштан єдине у справжній формі з талією.
Ось такого плану.
Так, я настільки довго не можу визначитися, які зі смаків обрати.
Ось так вони виглядають. Далі світшотик, подивіться, який крутезний. Думаю, що це буде розмір елічка.
Роздивляюся, роздивляюся. От було би їх як колись.
Наступна моделька батник з капюшончиком.
Класичне шоколадне, так ні. Тепер ще й з темним печивом, солоною карамеллю, полуничною білій глазурі, карамель шоколаду, манго з малиною, арахісово карамельне.
Спортивні штанішки. Ось така моделька. Вони, до речі, йдуть такі прямі, звичайні, чоловічі великого розміру.
Ну це можна взагалі витримати.
Це, до речі, Ліверджі, розмір XL.
Все, беру із закритими очима. Буде смачно, яке б не обрав.
Так, це у нас іде ось така кофта в розмірі XXL.
Морозиво каштан, солодка форма ескімо. Це була реклама.
Наступна моделька йде ось такого плану чоловічий батник. Дивіться, які тут крутезні на рукавах нашивки. Наступна. Ось така кофточка теж іде чоловіча в розмірі L. Ось так вона виглядає. Жіночі спортивні штани. Ось такого плану. Худі з капюшончиком. Ось така моделька. Розмір, я думаю, що це буде емочка. От я не розумію. От як ви скажете, це XS, але мені здається, що це М-ка. <clears throat> Ось така моделечка. А може і S-очка. Наступна моделька йде ось такого плану, ну це вже точно М-ка. А може й більше, подивіться, чоловічий. До речі, класний матеріал. Наступний ось такий світшотик на замочку. Дуже гарно виглядає. Зараз я вам його защіплю.
Ось така моделька. І виглядає як джемпер. Так, жіночі. <clears throat> Бренд Next. <clears throat> Ось така легесенькі такі штанішки. Ще одна моделька жіночі, бренд Two і Activa. <clears throat> Разом ось такі легесенькі штанішки. Ось така ще одна моделька жіночих. Такі квіточки. <clears throat> Так, це у нас іде Крівіт, бренд чоловічий в розмірі вроді Елічка 42-50, 42-44. Ось така моделька. І йдемо далі. Розмір Елічка. Ось така. Зіп-худі чоловіча. Батнік з капюшончиком від бренду Nike. Ще один ось такий однотонний батнік. Наступний ось така кофточка на замочку. Це, до речі, йде жіночі Cherry Stony. Ось така моделька. Далі. В розмірі емочка. Ось такий класний жіночий батнік. Зараз я його теж защіплю. Бачите, все працює, приємний колір, гарний розмір, жіночий батник. Наступний ще один жіночий, йде вже в розмірі елічка, зіп худі на замочку. Такий лавандовий приємний колір. Наступна моделька — це ось такий світшотик в розмірі <clears throat> розмір емочка від бренду Nike. Подивіться, який крутезний. Далі. Жіночий білий, знову ж таки, зіп-худі, такий з капюшончиком. Спортивні штанішки великого розміру чоловічі. Ще одні спортивні штанішки. Ось так вони виглядають. Це, до речі, теж це ж лезенки. В <clears throat> розмірі емочка. Наступне, це вже йде від H&M, розмір елічка. Ось такий класичний чорний. Так, розмір емочка. Ось такий жіночий. Далі. Ось така моделька жіноча спортивного плану, класна. Укорочений такий гольфик. У нас залишається ще трішечки. Знову ж таки батнік чоловічий з таким великим об'ємним капюшончиком. Ще один батнік з капюшончиком і на замочку більшого розміру. Ось така моделька. Так, світшотик чоловічий. Батнік з капюшоном, я думаю, що це буде розмір есочка. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось така спортивна кофта в розмірі XL. Ось така біла, ідеальна, класна чоловіча. І це був спортивний одяг першого сорту 20 кг по 4 євро за 1 кг.